Інколи, щоб повернути довіру, треба збрехати ще більше. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Джейсон Шепард, чотирнадцятирічний підліток, який живе у містечку Грінбері, є невиправним брехуном і шахраєм. Він ледь не щодня обманює батьків щодо виконання домашніх завдань і постійно вигадує нові легенди. Одного дня, йдучи до школи, Джейсон потрапляє у руки місцевих хуліганів, і вони забирають у нього скейт. У результаті хлопець спізнюється на урок і, попросивши подругу відволікти вчительку, вдирається в клас через вікно. З'ясовується, що того дня учні мали принести написані твори, але Джейсон, як завжди, цього не зробив. Він вигадує історію про хворого батька, і вчителька виходить із класу, щоб перетелефонувати чоловіку та пересвідчитись у правдивості почутого. Але виявляється, Джейсон вкрав батьків телефон і, прикинувшись ним, він нібито підтверджує слова сина. Та в кінці уроків місіс Колдуел кличе Джейсона у свій кабінет. І на його превеликий подив він бачить там своїх батьків. Вчителька зв'язалася із матір'ю хлопця і викликала для розмови, тоді ж і відкрилася правда про батька. Місіс Колдуел говорить, що через жахливу успішність Джейсон, скоріш за все, залишиться на другий рік. Проте вона дає йому шанс виправити ситуацію, якщо він до шостої години вечора принесе власноруч написаний твір. Маючи в запасі лише три години, Джейсон береться до роботи. Він вирішує написати твір на тему, у якій він як риба в воді, назвавши його «Великий товстий брехун», і пише історію, засновану на своєму досвіді нескінченної брехні. Коли Джейсон завершує, у нього залишається лише п'ятнадцять хвилин, щоб здати твір. Не маючи скейта, він бере старий дитячий велосипед старшої сестри і їде, ні на кого не звертаючи уваги. Раптом на дорозі з'являється лімузин, і хлопця збиває машина голлівудського продюсера Марті Вульфа. Джейсон починає шантажувати чоловіка, і той, щоб не було проблем, відвозить малого в школу. По дорозі Марті дізнається, що Джейсон любитель пообманювати, і, почувши одну з його історій, каже, що в дитинстві теж любив брехати, але робив це більш професійно. Коли вони приїжджають до школи, Джейсон, поспішаючи, вискакує з лімузину і випадково залишає там написаний твір. Пробігшись очима по цікавій історії, Марті вирішує залишити твір собі і наказує водієві їхати далі. Прийшовши до школи, Джейсон розуміє, що в нього немає твору. Ні батьки, ні місіс Колдуел не вірять, коли хлопець стверджує, що справді написав твір, але забув його в машині відомого продюсера. Місіс Колдуел приймає рішення відправити Джейсона у літню школу, щоб він вдруге пройшов курс її предмету. Котрогось дня Джейсон зустрічається із подругою Кейлі і жаліється на своє покарання. Щоб розважитись, вони йдуть в кіно. Там Джейсон бачить трейлер нового фільму Марті Вульфа «Великий товстий брехун» і розуміє, що продюсер украв у нього ідею. Джейсон приходить у лють від того, що батько йому не вірить, коли він розповідає, що це його історія, яку вкрав Вульф.
Тому, коли наступного дня батьки Джейсона їдуть у відпустку, а його старша сестра відправляється на відпочинок зі своїм хлопцем, він йде до Кейлі і просить про допомогу. Джейсон вмовляє подругу полетіти до Лос-Анджелеса і змусити Марті зізнатись у брехні. Кейлі повинна була проводити канікули у бабусі, яка страждає на амнезію і не розрізняє нічого навколо себе. Тому, щоб батьки дівчини нічого не запідозрили, вона із Джейсоном вмовляють місцевого хулігана Брета зіграти роль Кейлі і декілька днів пожити з бабусею. Взамін вони обіцяють виконати усі його домашні завдання із літньої школи. Зібравши усі свої заощадження, друзі відправляються в подорож. Прибувши у Лос-Анджелес, Джейсон та Кейлі обманом змушують випадкового водія відвести їх до кіностудії. Пара проникає на знімальний майданчик, і через трохи вони знаходять офіс студії. Оскільки секретарка містера Вульфа відмовляється їх пропустити без попереднього запису, Джейсон, помітивши любов секретарки до собак, вигадує чергову брехню і обманом змушує жінку покинути свій пост, сказавши, що її авто випадково придавило пса. Джейсон знаходить кабінет Марті. Хлопець нагадує, хто він такий, і просить зателефонувати його батьку. Джейсон каже, що хоче одного, щоб Марті Вульф зізнався батькам і вчительці Джейсона в тому, що він вкрав у хлопця твір. Продюсер спочатку погоджується і навіть виймає із свого сейфу рукописну роботу Джейсона, але потім ніби випадково спалює твір сигарою. Джейсон скаженіє, і Марті викликає охорону. Хлопця викидають з офісу, і Кейлі вирішує, що вони повертаються додому, оскільки нічого не вдалося. Але Джейсон показує, що вкрав кишеньковий комп'ютер Марті, і каже, що хоче перетворювати його роботу в пекло, аж доки продюсер не зізнається. Блукаючи по знімальному майданчику, друзі знаходять склад кінореквізиту і вирішують, що ночувати залишаться тут. Вони приміряють одяг, розглядають реквізит та веселяться, чекаючи закінчення робочого дня. Наступного ранку Джейсон, маючи візитку, викликає Френка, водія, що забирав їх з аеропорту. Та виявляється, чоловік дізнався, що хлопець з дівчиною його обдурили, і вони не ті, за кого себе видавали, отож відмовляється їм допомагати та вимагає гроші ще й за вчорашню поїздку. Джейсон просить допомогти і говорить, що вони приїхали помститись Марті Вульфу. Почувши це, Френк каже, що він в колишньому актор, і саме Марті занапастив його кар'єру. Тому він погоджується допомогти і говорить, що теж у справі. Джейсон та Кейлі починають стежити за продюсером і з'ясовують, що він з неймовірною точністю слідкує за своїм графіком і вирішує справи у заздалегідь визначений час. Крім того, вони бачать, що Марті жахливо ставиться до своїх колег, а до підлеглих тим більше. Друзі розуміють, що мають справу не лише з брехуном, а просто з жалюгідною та жорстокою людиною. Тим часом Бред намагається залучити бабусю Кейлі до спорту, постійно тренуючись самостійно та ще й змушуючи це робити стареньку. А батько Джейсона, приїхавши у готель, вирішує подзвонити сину. Хлопець каже, що в них із сестрою все добре, а ще що він зрозумів слова батька і тепер намагається заслужити його довіру. Наступного дня Джейсон і Кейлі беруться за виконання придуманого плану. Вони підливають синю фарбу в басейн Марті прямо перед його щоденним купанням. Доки чоловік ніжиться у воді, друзі проникають в його дім, обмащують навушники Суперклеєм та підливають помаранчевий барвник у шампунь. Після цього вони успішно втікають на машині Френка. А коли Марті виходить з басейну, іде в душ, потрапляючи в усі пастки. Коли він нарешті бачить своє відображення, просто скаженіє, адже саме сьогодні чоловік має важливу зустріч із Маркусом Дунканом, президентом Universal Studios. В цей час Кейлі телефонує помічниці Марті Монті. Вона представляється секретарем Дункана і каже, що місце зустрічі змінилось. Кейлі називає адресу одного із підлеглих Марті, який напередодні відпрошувався на день народження сина та отримав категоричну відмову. Монті повідомляє босу про зміну місця зустрічі. Він просить перенести цей захід через особисті проблеми, але помічниця говорить, що це важлива зустріч і зробити цього ніяк не можна. Отож, синьошкірий Марті з рудим волоссям та приклеєним до вуха навушником відправляється на дитяче свято, думаючи, що їде на переговори з Дунканом. Там діти, побачивши його, вирішують, що Марті клоун, і всім гуртом на нього накидаються. В цей час Джейсон і Кейлі змінюють елементи керування у кабріолеті Вульфа, і коли той все ж виривається із рук дітей та втікає з особняка, він виявляє, що кнопки та педалі в автівці виконують геть не ті функції. Спантеличений Марті, намагаючись впоратись з неконтрольованим кабріолетом, зупиняється на узбіччі. Несподівано біля нього з'являється лімузин. З вікна виглядає Джейсон і каже, що все це можна зупинити лише одним дзвінком. Він кидає Марті візитку з номером телефона батька і разом із Френком та Кейлі їде геть. З усіх сил, намагаючись впоратись зі своїм кабріолетом, Марті їде назустріч і на світлофорі зупиняється прямо позаду вантажівки монстра. Через хвилину ззаду його штовхає автівка літньої пані, і продюсер врізається в вантажівку спереді. Розлючений водій Машер, побачивши пошкодження, виходить із рівноваги і розтрощує своїм монстром кабріолет Марті. В результаті цих подій Марті пропускає зустріч зі своїм босом Маркусом Дунканом і просить Монті взяти вину на себе, а він вже залагодить ситуацію на прем'єрі. Проте ввечері Вульф і Дункан зустрічаються на вечірці з нагоди прем'єри ще одного фільму Вульфа «Вітакер і Фаул», який виявився провальним. Дункан не вірить, що Марті може створити щось краще, і каже йому, що фінансування великого товстого брехуна буде скасоване, якщо продюсер не доведе креативність своїх ідей. Несподівано з'являється Джейсон і каже, що допоможе Марті в обмін на дзвінок батькові. Не маючи вибору, чоловік погоджується. Джейсон вигадує нові цікаві деталі для свого твору, цим самим наповнюючи фільм Марті несподіваними поворотами сюжету. З допомогою хлопця Марті вдається якнайкраще провести презентацію свого другого фільму, і Дункан, погоджуючись, що це буде геніальна картина, відновлює фінансування. Однак президент компанії попереджує продюсера, що якщо трапиться якась невдача, фінансування фільму буде припинено, а кар'єра Марті завершена. Повернувшись до своїх, Марті бере телефон, щоб подзвонити батьку Джейсона, але натомість знову обманює його і викликає охорону. Друзів силоміць виводять з вечірки. Рокко, голова служби безпеки, каже Джейсону та Кейлі, що він відвезе їх в аеропорт та відправить додому. А вони повинні забути про все, що було в Голлівуді. Розчарований і засмучений Джейсон здається, навіть попри спроби Кейлі його підбадьорити, нагадуючи, з яких скрутних становищ вибирався хлопець. Джейсон каже, що більше не хоче обманювати, отож вирішує зателефонувати батьку та зізнатись, де і чим він займався в ці дні. Пізніше на склад, де Кейлі і Джейсон збирали речі, приходить Монті. Вона каже Роккі, що сама відвезе дітей в аеропорт, отож чоловік може йти додому. Друзі дивуються, побачивши її, але жінка каже, що, спостерігаючи за тим, як Марті обдурив Джейсона, вона вирішила, що досить продюсеру над всіма знущатись. Монті говорить, що багато її колег і співробітників Марті зазнали жорстокого поводження з його боку, отож вони допоможуть Джейсону і Кейлі помститись високомірному продюсеру. Через кілька годин, зібравши справжню армію, Джейсон і Кейлі разом з учасниками знімальної групи студії розробляють план, за яким здійснять помсту. За ніч Марті вдається змити синю фарбу з тіла, і натхненний чоловік відправляється на зйомки. Його, як новий водій, перехоплює Френк. Але по дорозі чоловік зупиняється і каже, що машина зламалась, отож треба чекати евакуатор. Не маючи часу чекати, Марті сідає в авто до випадкового чоловіка, але той виявляється одним із підставних людей з плану Джейсона. Водій розганяє автівку до шаленої швидкості і, підрізаючи зустрічні машини, звертає кудись у напрямку пустелі. Він не слухає Марті, котрий просить зупинитись, отож, поспішаючи на зйомки, продюсер на ходу вискакує з автомобіля і опиняється посеред пустелі. Розлючений Марті телефонує Монті і, волаючи в слухавку, наказує витягти його і відвести на знімальний майданчик. Та замість цього жінка дає команду починати наступний етап. Щоб врятувати Марті, на вертольоті прилітає один із співробітників студії Вінс. Через кілька хвилин чоловік імітує поломку вертольоту і каже, що треба стрибати. Оскільки парашут виявляється лише один, Марті доводиться вчепитись за Вінса і стрибати разом з ним. Через ці пригоди чоловік дістається до студії у, м'яко кажучи, геть не свіжому вигляді. Раптом він помічає Джейсона і з жахом бачить у його руках свою мавпочку Фанні Бонса. Ця іграшка – єдиний друг Марті, з якою він проводить весь свій вільний час та навіть з нею спить. Джейсон починає втікати із плюшевим заручником, і Марті кидається за ним. Їхня погоня продовжується на гольфкарах через найрізноманітніші кінодекорації. В одному із павільйонів за планом вмикають водоспад, і Марті намокає в ньому з ніг до голови. В цей час в аеропорту Френк зустрічає батьків Джейсона і привозить їх на кіностудію. Сам же хлопець забігає в одне з недобудованих приміщень і підіймається на дах. Між ним та Марті починається битва за мавпочку, і врешті-решт продюсер здобуває перемогу. Чоловік починає сваритися із Джейсоном і наказує перестати грати в цю гру, адже він ніколи не доведе, що ідея товстого брехуна його. Джейсон перепитує, чи визнає Марті, що вкрав твір. І той, думаючи, що вони на даху самі, зізнається в цьому, але каже, що в Джейсона немає жодних шансів це підтвердити. Однак щойно Марті це каже, з'ясовується, що всю його сповідь знімали на кілька камер з різних ракурсів. У результаті Вульфа викривають і осоромлюють перед усіма, кого він образив. Адже усі співробітники студії зібрались на знімальному майданчику і спостерігали за всім, що відбувалось на декількох екранах.
Це все бачить Дункан, який обурений через крадіжку сюжету, а тим паче у дитини, а також батьки Джейсона, що нарешті йому повірили. Не вагаючись, Дункан звільняє Марті за його вчинок, а Джейсон дякує продюсеру за те, що він навчив його, що правду неможливо переоцінити. Розлючений Марті кидається на хлопця, але Джейсон стрибає з даху і приземляється на надутий аварійний майданчик. Після цього Джейсон зустрічається з батьками, і вони кажуть, що відтепер він заслуговує на довіру. Пізніше в кінотеатрах показують фільм «Великий товстий брехун», автором сценарію і продюсером якого стала Монті. Головну роль у ньому грає Френк, а також знімаються інші актори, яким колись не дав шансу Марті. У кінцевих титрах фільму зазначають автора оригінальної історії Джейсона Шепарда, і його вчителька місіс Колдуелл дуже ним пишається. Тим часом Марті Вульф стає банкрутом і починає працювати аніматором. У ролі клоуна він з'являється в домі Машера, того самого водія вантажівки монстра, яку пошкодив. Упізнавши Марті, Машер дає своєму сину дозвіл з ним розібратись, і іменинник з усієї дурі летить на клоуна. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!